Вивчення властивостей твердих тіл. Перед початком роботи необхідно виміряти довжини досліджуваних стержнів при кімнатній температурі за допомогою лінійки. Після цього в термостійку пробірку наливають воду кімнатної температури і поміщають в отвір приладу. Зразки повинні бути оброблені по краях таким чином, щоб було зручно фіксувати положення стержня індикатора малих переміщень. Обережно стрілку індикатора встановлюють на нуль. Кінцеву температуру фіксують на початку процесу кипіння, щоб залишки води не залили прилад. За допомогою пінцета обережно виймають стержень і готують наступну пробірку для повторення досліду з іншим зразком.